Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу сьогодні вам показати до огляду такий електромобіль, який у нас є в наявності. Ця машина продається. Це Renault ZOE 2018 року випуску. Зараз ми зробимо детальний огляд цієї машинки. І так, друзі, в нас Renault ZOE 2018 року випуску. Авто приїхало з лізингу аукціону Франції. Комплектація INTENS в такому дуже гарному синьому кольорі, синій металік, на легкосплавних дисках. Стан дисків добротний. Резина 44 тиждень 2018 року, всесезонка. Також є комплект літньої Мішеліна. Безключовий доступ. Резина у нас всі чотири колеса однакові. Також парктроніки задні. Велика батарея, до речі, 41 кВт. Потужність двигунів у нас йде 110 коней. Досить потужні, вони є слабші. Ось такий стан машини. Машина взагалі виглядає як нова, без дефектів, без царапин, без сколів. Зараз покажу ще стан салону. Вікна у нас по кругу всі рідні, включно з лобовим. У нас є датчик дощу, датчик світла, також 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Дивіться, який стан порогів. Ні одного скола, ні царапини. Також сидіння в ідеальному стані. Є підлокітник. Ось такий стан кнопочок, салону, руля, воно все як нове. Також у нас є електрорегулювання зеркал, світла регулювання. У нас є динамік машини, який включається, виключається, створює звук. Зараз на даний момент батарея у нас повна, показує 340 км. Запас ходу. Так, покажу ще. Ага. Пробіг 51 400 км. У нас є навігація також. Клімат двохзонний.
Також тут стан порогів, дивіться, все нове. Враховуючи те, що машина проїхала 50 тисяч, вона дуже збережена. Сидіння теж такі гарні, з темними картами. Коври у нас оригінальні лежать ще. Також покажу багажник. Хто говорить, що у них малий багажник, не вірте, в машин досить великий багажник, не враховуючи на те, що з вигляду вона ніби як маленька. Також у нас є тут компресор, балон, ремкомплект, так називаємо. Багажник, коляска влазить повністю і не тільки колиска. Ось такий стан. Так, машинка закрилась. Я відійшов. Тепер з правої сторони показую. У картах присутні мінімальні царапини, їх практично не видно. А так стан дуже добрий. Завіси, все воно нове. Пороги ще раз показую. Пластики, все в дуже доброму стані. Ще зараз покажу моторний відсік. І він-код машини. Так, передня карта. Теж поріг. Ось вам він-код. Хто бажає перевірити історію машини, будь ласка. Є ще якісь наклеючки. Тут навіть от у нас є хромова накладка і навіть пленочка вон ще не додерта. Заводська. Так, зараз покажу вам ще моторний відсік. Стан нової машини. В даної машини ще присутня сигналізація, до речі, тільки що вона спрацювала, тому що машина закрилася, а капот відкритий, і вона зразу почала піщати. Так, фари в нас йдуть рідні. Фари йдуть 25.09.18 рік. Також з лівої сторони водійської 25.09.18 рік. До речі, кінець 18-го року. Досить непогано. Значить, потрібно по бріфу дивитися, машина теж експлуатувалась з кінця 18-го року. Так, по лакофарбовому покриттю зараз пройдемося. Починаємо з капота.
Так, 108, 118, крило у нас де пластикове, водійська дверка знизу 126, 126, 113, зверху у нас йде 113, пасажирська дверка 127, 141, знизу 141, 112, 112, крило ліве 121, 100, 147, криша з лівої сторони 116, 116. Так, кришка багажника у нас йде зверху пластикова, знизу 131, 121, 121. По правій стороні крило 108, 129, дверка пасажирська задня 107, 132, передня пасажирська дверка 118, 141, 124, ще зверху по дверках пройдемося 114 задня, 129, по даху у нас 114, 122, 105 і капот з правої сторони 117, 109. Кому потрібно більш детальний огляд по лакофарбовому, знімемо, скинемо окремо. Авто у нас йде все в рідній фарбі. Друзі, кому потрібен такий автомобіль, звертайтеся за контактами, які будуть вказані під відео чи у відео. Вартість даного автомобіля 15 400 доларів з сертифікатом. Ще раз, що ви отримуєте на ці гроші? Машина 2018 року випуску з великою батареєю, не фарбована, з двома комплектами коліс. У нас зараз стоїть всесезонка на легкосплавних дисках, також є ще літо на простих дисках з ковпаками оригінальними. Тому звертайтесь, не затягуйте, хороша машина може бути вашою. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, а також слідкуйте за гарячими пропозиціями, які будуть у нас на каналі. До зустрічі!